Як подолати страх? Відповідь на це запитання я хочу дати вам сьогодні. Вітаю вас! Мене звати Тарас Сень, я пастор церкви «Христос є відповідь». Що наводить на людей страх? Незнання майбутнього, невпевненість у завтрашньому дні, ті чи інші проблеми. Людей інколи переслідує страх перед труднощами, страх перед війною, страх перед іншими людьми. Інколи хтось зробить злочин і боїться, тому що потрібно відповідати за свій вчинок. Такі люди самі винні у своїх страхах. Інколи в людей є духовні проблеми, і диявол насилає на них страх перед темнотою, страх залишитися однією у кімнаті, страх перед смертю, страх перед хворобою та інші страхи. Чому взагалі люди бояться? По-перше, люди бояться, тому що вони не знають живого Бога, не знають Божих обітниць, не наповнені Святим Духом. І тоді, коли страх атакує їх, або, іншими словами, коли диявол повстає на них через страх, люди не мають сили в собі подолати, перемогти цей страх. Інколи нечисті духи мають прямий доступ до людей через ті чи інші гріхи або через окультні речі в їхніх домах. Для прикладу, якщо якісь гріховні речі лежать в домі, якісь речі пов'язані з окультизмом, зі смертю, через це буде мати доступ до людей нечистий дух. Люди самі через ті чи інші гріховні речі кличуть темні сили у своє життя. В такому випадку людям потрібно закрити двері для нечистих духів і не давати місця для диявола, про що говорить нам Слово Боже. Інколи люди мають в собі нечистого духа, духа страху. Як цей дух може увійти в людину? Через ті чи інші гріхи цей дух може війти в людину, коли вона сильно чогось злякається. Цей дух може увійти через перегляд фільмів жахів. Зі свого пасторського досвіду скажу, я багато разів молився за звільнення від злих духів, інколи молився за звільнення від духа страху, який входив в людей саме через перегляд фільмів жахів. Інколи цей дух передається по роду від батьків, якщо батьки або дідусь чи бабуся були пов'язані з окультизмом, з чаклунством, з вбивствами та іншими важкими гріхами.
Що Біблія нам говорить про страх? Я хочу прочитати один текст з Божого Слова, який записаний у другому післанні до Тимофія, першому розділі, сьомому вірші. «Бо дав нам Бог не духа страху, але сили і любові, і здорового розуму». Слово Боже говорить нам, що Бог не дав дух страху. З оригіналу, з грецького тексту, слово «дейлія», яке перекладене як страх, означає це почуття страху, боязливість, боягузливість, несміливість, полохливість, малодушність. Зверніть увагу на те, що апостол Павло каже, не дав Бог нам дух страху. Кому нам? Кого він мав на увазі? Павло мав на увазі людей, які прийшли до Бога, які відродилися від Святого Духа, наповнені Божою силою. В серцях таких людей страх не повинен знаходити місця. Страх – це зброя диявола. Через страх диявол паралізує багатьох людей. Через страх люди часто відступають від заповідей Божих, ідуть на ті чи інші гріховні вчинки. Якщо диявол хоче, щоб ми жили у страсі, то Бог хоче, щоб ми жили в радості і у впевненості, у Бозі, у впевненості у завтрашньому дні. Коли людина не пізнала живого Бога і не живе з Богом по-справжньому, вона не може подолати всі ті страхи, які ворог буде посилати в її серце. А тепер я хочу сказати, як практично перемогти страх. По-перше, людині потрібно прийти до живого Бога. Потрібно відродитися від Бога. Бог чекає всіх людей, хоче спасти. І Бог хоче відродити нас духовно, щоб Святий Дух прийшов в наше серце і давав нам Господню силу. По-друге, потрібно будувати стосунки з Богом після нашого щирого навернення до Нього. Нам потрібно читати Слово Боже не як книгу, а як Боже Слово, і сповнятися Божим Святим Духом. Коли приходить Святий Дух, приходить сила, приходить радість, мир і впевненість. Не залишається в серці місця для страху. У Слові Божому, у першому післанні Івана, четвертому розділі, вісімнадцятому вірші сказано: «У любові немає страху, але досконала любов виганяє страх геть, тому що у страху є мука, а той, хто боїться, недосконалий у любові». Біблія говорить у цьому тексті, що там, де страх, там мука, але у Божій любові немає страху. І нам потрібно сповнятися Божим Духом, від якого Божа любов приходить в наше серце.
Для подолання страху нам потрібно залишити всякі гріховні шляхи. Заберіть гріхи зі свого життя. Не давайте місця дияволу через гріхи, і мир Божий буде у вашому серці. Якщо людина має в собі бісів страху, таким людям потрібно звернутися до служителів, які моляться за звільнення, щоб вони проконсультували таку людину і помолилися за звільнення. Якщо у вас є такі проблеми, проблеми з бісами, звертайтеся, проконсультуємо і помолимося за вас. Завершуючи свою промову, я хочу сказати, що ми повинні мати лише один страх. Це страх Божий. Страх Божий – це коли ми боїмося порушувати Боже Слово, тому що розуміємо, хто такий Бог, і за любові та поваги до Бога ми не грішимо. Тому бійтесь Бога, і ви ніколи нічого боятися не будете.